Каналі Хрестики by Кабаченка. Сьогодні понеділок, 19 вересня, і ми з чистого аркушу, з чистого полотна, з чистого записника розпочинаємо свій новий вишивальний тиждень. Як завжди, який він буде, ми з вами побачимо. А наразі роблю таке включення, щоб вам показати, що я розпочинаю новий аркуш по ведмідю. 19.09, на цьому аркушу 3468 хрестиків. Подивимось, за скільки днів я справлюсь, бо завтра дуже щасливий день. У мене народилася 21 рік тому дитина, тому ми будемо до нього від'їжджати, будемо його вітати, замовили тортика. Можливо, щось зніму і покажу. Тому сьогодні вже з утра у мене вариться супчик нам, вариться м'ясо для нашої Мії. Це собачка, французький бульдожик. Підготувала своє робоче місце і приступаю. До нових зустріч! А сьогодні той же понеділок, бачите, я навіть трохи розпочала, по схемі буде видно краще. Прийшла тільки що з тренування і забрала з пошти своє замовлення. А замовлення у мене було ось таке. Ось така гарна сумочка пельмень. Зв'язана для мене. Дивіться, як Леночка гарно обробила, підкладочка навіть. Клас. Боже, вона така гарна, дівчата. Так, вона закривається ось так. І ось так виглядає. Єдине, що ми з Леною не обговорювали насчет ручки. Вона мені вже написала, коли вишилась, пропонувала якісь варіанти, але я відмовилась. Чому? Тому що цепочку я не люблю.
Не дуже розуміла, що сюди можна, да? Це як такий великий гаманець. От те, що треба, кинула телефон, картку і пішла собі. Ну, дуже. І, до речі, мені буде пасувати на осіннє пальто, к осінньому пальто. І от така у мене обновочка з'явилася. З ручкою подивлюся, впевнена, щось придумаю. Боже, як вона переливається. Хто мені зробив? Я підписана в Ютубі на канал Даші Мосієнка. Це канал в'язальщиці. І я не знаю, як я потрапила. Десь в рекомендаціях вийшов, я зайшла. Взагалі, коли вишиваєш, то все просматриваєш, а тоді вже, якщо тобі заходить, зацікавила людина, чи тембр голосу, чи що, ти вже, я заходжу вже і дивлюсь відео. То натрапила я, була посиділка у них. Вони часто їх влаштовують. Це в'язальщиці з Одеси. Я так розумію, Даша сама не одеситка, а зараз вона там проживає тимчасово. І там я познайомилась, вони дуже часто показують свої роботи, що вони в'яжуть, і шапки, і рукавички, і шкарпетки, ну, взагалі багато чого. І там я побачила, Лена, є теж в'язальщиця, вона принесла, тобто я вже на Дашу підписалася, да, десь, може, місяців 4 я вже дивлюсь її канал, дуже мені подобається їх атмосфера. Ну, відео мені дуже подобаються Дашини. І там я познайомилася з Леною, вона прийшла в якомусь відео, показала от таку сумочку, але у неї вона була більша. Я спитала, потім я знайшла Леночку в інстаграмі, Єлена Роді, я посилання залишу. І спитала, чи можна буде зробити розміром менше. Вона сказала, що можна, і я зразу замовила. Ось десь по часу десь тиждень уйшов на замовлення ниток, на саму роботу і забрати заказ свій. То я ж говорю, Лена дуже швидко справилась. Ось так поділилася я своєю такою цікавою. Боже, вона мені так подобається, вона така приємна. До рук. Клас, я буду її постійно трогати. <laughs> Цікава така сумочка. Єдине, що дійсно в руках я постійно не зможу її носити, то треба щось придумати, якусь на плечо ремішок чи щось, треба подивитися. Леночка, якщо будете дивитися, дякую вам велике. Я дуже задоволена. Дякую.
Вітаю вас, дівчата. Йду ось на тренування і радію, дивуюсь від того. Дивіться, яка алея зелена у нас. Вересень, майже вже кінець вересня, але як трава сочна, де-не-де ще є такі жовті, гарні квіточки. Дивіться. Боже, яка краса! І сьогодні, до речі, приємно тепло.
Вітаю всіх! Сьогодні у нас вівторок, 27 вересня вже. Трохи я запізнилася з заключним відео, але я його роблю і до вас такими ітогами за цей тиждень. Ось же я відшила ще один аркуш по своєму ведмідю. 3264 хрестика у мене вийшло. Зараз це фон у мене. Ушло у мене десь 3 дні на нього. І з задоволенням будемо просувати його далі. Ось наш носик. Я вставлю картинку, нагадаю. Це сюжет від Хімери. Купувала я в Катрусиних рукоділках його, цей набір. І хочу вам показати, чим я займалась останні дні. Я вам звітувала на тому тижні, що я готуюсь до нової багатокольоровки, і я її розпочала. Зараз вам покажу. Зараз ми оберемо раму. І ось таким сюжетом я до вас Повертаюся. Так, з чого почати? Назва цього сюжета «Заміський будинок». Це розробка по картині Фреда Свона. Мені дуже подобаються його роботи, і після відшиву ведмідя я собі думала, що я собі придбаю щось, зроблю схему, щоб вишивати з цього картин. Але <laughs> трохи, як завжди, да, наші бажання трохи відходять в сторону, бо наразі з задоволенням я буду працювати над цією роботою. Спочатку я вам скажу, що цю схему розробила мені наша дизайнерка Оксана Степанчук, котрій я дуже вдячна за те, що вона не відмовила, взялась за цю роботу. І трохи у нас є коригування в цій схемі. Чому? Тому що ця схема, ця робота буде вишиватися на подарунок дуже близьким, рідним мені людям. І чоловіку, і сестрі, і чоловіку її, котрий зараз знаходиться, захищає нас, да? І він до мене обратився з тим бажанням, щоб я щось вишила, що схоже, да, з ними зв'язано, щось таке особливе, щоб їх була картина. Я довго думала, довго іскала, яка ж робота підійде. І коли побачила цю картину, я цей сюжет бачила у Ані Анаякі, дівчина з Молдови. Вона сама розробила цю схему і вишивала, але у неї більший формат. І коли я згадала про цей заміський будиночок, то це ідеально було мені, ну, з ними асоціація, да, і я побачила ще цю схему в Катрусіних рукоділках. Я Катрусю питала, але вона від'їхала і коригувати вона, на жаль, не змогла. Потім я відклала цю думку, думаю, ну, коли воно потрібно буде, тоді Все буде, як повинно бути. Отже, я натрапляю на канал Оксаночки. Я знаходжу її в Фейсбуці, у неї є група «Схемоманія», вона там викладає свої схеми, вона викладає звіти дівчат, котрі вишивають по її схемам. Отже, можете зайти, подивитися. І коли я звернулася до пані Оксани, вона вислухала мої прохання. А в чому вони заключалися? В тому, що сестра з чоловіком дуже, у них є мрія свій мати такий домик, <laughs> заміський домик, жити в ньому щасливо. І у них є дві таких собачки, котрих не хватало. Та? У них є там у віконці кишеня таке маленьке, у них теж є кішечка. І я ще попросила додати два стільця з столиком, щоб було враження, що там живуть люди, що там є пара, да, щоб асоціативно повністю з ними все складалося. Отже, Оксана всі мої прохання виконала. Я дуже хотіла у неї заказати на набір. Вона складає в ниточках DMC, <laughs> але, на жаль, я не змогла таку суму на ниточки. В общем, я заказала тільки схему, розробку. І потім я почала складати, та, сама. Тобто у мене в залишках була тканина, це 16 каунт Zweigart. Я цю тканину замовляла на ведмідя, і коли я трохи неправильно з розмірами тоді помилилася, і у мене був такий кусочок, і його хватило. Отже, тканинка у мене була, і з ниточками я купувала у Олі, теж дівчина в Фейсбуці, я її знайшла, нитки СХС, дуже вона швидко збирає те, що потрібно. Якщо якогось кольора нема, вона Дуже гарно підбирає. Вона питає за заміну, вона питає, який сюжет вишивається. Якщо то лице, то вона радила не замінювати, а шукати оригінальні номери. В общем, Оля Прончолій в Фейсбуці дівчина, от у неї я заказала ниточки. Потім ще мені залишалося придбати раму. Дуже складно мені це здалося, бо раму 60 на 30, як виявилось, не могла знайти. Ось знайшла я на Prom.ua, замовила, і нарешті я, коли закінчила ведмідя, я приступила до цього сюжету. Розмір цього сюжету 500 на 365 хрестиків, в сантиметрах 77 на 59, ниточки СХС, канва 16 каунту, як я вже сказала. Всього в цій роботі 182 500 хрестиків. Отже, я з максимальним задоволенням приступила до цієї роботи. Вона непроста, особливо оцей шматочок, там, де віточки, да, тут дуже, дуже великий розброс значків, одиначок, 2, 3, в общем, не скучно. <laughs> І досить так у мене вийшло, зараз я покажу, я приберу трохи. Угу. Розпочала я ведмідя, закінчила 22 вересня, і ввечері я розпочала одразу цю схему. Я вишила десь біля 100 хрестиків і залишила. Тобто закінчила я 26-го вчора, 4 дні у мене пішло, і наразі на цьому участочку 3381 хрестик вийшов. Ось такий результат у мене. Не передати враження, з якими я взялась за цю роботу. Я дуже вдячна людям, До речі, вони не знають, що я все ж таки її розпочала, що робота іде, бо Сергій, коли побачив, я йому скинула цю картинку, вона йому дуже подобалась, але він каже, не вистачає тут пари нашої. Але йому все сподобалось, і він каже, півцарства віддам за те, щоб ця робота висіла у мене в домі. Не треба буде йому віддавати півцарства, бо ця робота, я впевнена, буде висіти в їх заміському будиночку, радувати, гріти, і хай все буде на щастя. В общем, поділилася я своєю працею по цій роботі. Що вам ще сказати? Ще я від'їжджала на пару днів, і нарешті я потрапила до Дніпра. До речі, вам покажу всі ниточки я тримаю в своєму конвертику від Альони Неспішні хрестики. Тут запасні, ті, що я навісила на плашки, і тут ті, що будуть чекати, ножиці впали. І ще я вам хочу показати, що я потрапила у магазин Candy Yarn у Дніпрі офлайн і придбала ниточки. Ці в мене залишилися від моїх радужних. І так як я вам казала, я планую Сергію зв'язати носочки, шкарпетки. І я придбала, ну так, думаю, щоб основний відтінок був темно-синій, Super Wash Alize. Це у нас така пряжа. І з нею я буду комбінувати ось цю. Теж у нас Alize Super Wash. І придбала я чорну пряжу і до неї отаку. Тобто буде, так як там розмір великий, я маю надію, що мені вистачить. Тобто я планую ще розпочинати шкарпетки. Цю пряжу я купила, попередньо я вам казала, що я хочу собі шарфика зв'язати, мені буде пасувати цей колір.
Під моє пальто це Alize Angora Gold. І цю пряжу теж шкарпеткову я купила до пари, я буду комбінувати з залишками цієї. Це у мене попросила сестра зв'язати їй шкарпетки. То будуть такі домашні світлі ніжні шкарпетки. Ця пряжа до мене прийшла. Я замовляла собі, мені дівчина в'язала сумочку, і на неї я замовляла ланцюжок. І до замовлення я до ланцюжка, там була пряжа, і я замовила собі таку Гімалая комбо. Така цікава вона. Що я хочу? А я хочу жилет зв'язати з цієї пряжі. <laughs> Бачите? Погнала, погнала. У мене знайшовся такий ящичок, і будемо працювати. Докупила я ось такі спиці, троєчку, а шкарпетки я в'яжу на 2,5 ось такі. Ось такий мій тиждень. Дуже багато справ. Трохи я не встигаю, в ритм війти треба. Є такі справи ще помімо в'язальних і вишивальних, тому трохи цей тиждень такий видався <laughs> напружений. Тому, но він дуже приємний. Отже, буду я закінчувати своє відео. Я, як завжди, дякую всім за те, що ви до мене завітаєте, пишете мені. Я всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Па-па.